Ти завжди всім незадоволена, вигукнув Андрій, стискаючи кулаки. Що б я не зробив, тобі мало, завжди мало. Ольга повільно закипала. Її дратувало, що чоловік усі проблеми вішає на неї. Начебто шлюб – це союз не двох людей. А ти взагалі щось робиш? Її голос тремтів. Ти навіть не помічаєш, що відбувається довкола. Тобі все одно. Не починай знову, Андрій різко розвернувся до неї. Мені не байдуже. Просто я стомився від твоїх претензій, від цього вічного невдоволення. Тоді що ти тут робиш? Ольга зробила крок уперед. Її щоки горіли, руки самі стиснулися в кулаки. Навіщо взагалі перебуваєш тут, якщо тобі так погано зі мною? Андрій схопив куртку з вішалки, його обличчя спотворилося від гніву. Чоловік рвонув до дверей. Знаєш що? Мені справді все набридло. Андрій злісно грюкнув дверима. Він залишив Ольгу у порожній квартирі. Вона поволі опустилася на диван. Як же все докотилося до такого? Як їхній щасливий шлюб перетворився на тортури? Ольга заплющила очі. Спогади наринули одразу. Вони познайомилися на виставці. Андрій намагався знайти сенс в абстрактній картині. Оля мимоволі засміялася. Вона сказала, що картину повісили догори ногами. Вони проговорили до закриття галереї. Потім пішли в кафе, гуляли нічним містом. Закохалися швидко, майже стрімко. За рік одружилися. Здавалося, що це назавжди. Але вже на першому році шлюбу розпочалися проблеми. Дрібні сварки переростали у скандали. Андрій міг піти на кілька днів, не попередивши. Поведінка чоловіка відштовхувала Ольгу. Вона мимоволі замкнулася у собі. Через півтора року після весілля стався великий скандал. Андрій більше не бачив сенсу у цьому шлюбі. Чоловік просто пішов, ніби їхня родина для нього порожнє місце. Ольга не стала його тримати. Вони роз'їхалися і прожили нарізно п'ять місяців. Але навіть тоді не могли остаточно відпустити одне одного. Переписувалися, іноді зустрічалися. Обидва говорили про розлучення, але рука не підіймалася підписати папери. Андрій дзвонив посеред ночі, пропонував спробувати знову. Ольга погоджувалась, потім сама відмовлялася. Їх гойдало між треба зійтися і завтра ж розлучення, як човен у шторм. Зрештою, вони помирилися. Навчилися йти на компроміси, розмовляти спокійніше, не доводити сварки до крайнощів. Три роки прожили відносно мирно. Ольга навіть почала вірити, що найгірше позаду, а потім все звалилося. Напередодні четвертої річниці весілля Ольга шукала у ноутбуці чоловіка фотографії з тогорічної відпустки, хотіла зробити колаж до річниці. І випадково натрапила на теку, приховану в надрах жорсткого диску. Фотографії, відео, на них три різні дівчини. Дати файлів чітко вказували на той період, коли вони жили з Андрієм окремо. Коли вона показала йому знахідку, Андрій навіть не спробував виправдатись, просто знизав плечима. «Ми ж розлучились тоді», – сказав він байдуже, і мав право зустрічатися з будь-ким. «Ти казав, що думав тільки про мене», – прошепотіла Ольга, що страждав на самоті. Ну, я трохи перебільшив. Андрій відвернувся. Це було давно. Навіщо ворушити минуле?
Ольга зайшла в його соцмережі. Дві з тих дівчат були в друзях. Листування з ними виглядало дивно. Між повідомленнями були величезні прогалини, позбавлені будь-якої логіки. Явно підчищено. Чоловік видалив весь компромат. Вона не змогла пробачити. Не те, щоб він зрадив. Формально вони тоді не були разом, але він брехав, стверджував, що весь цей час думав лише про неї. А сам крутив романи з іншими і продовжував спілкуватися з ними після примирення, ретельно видаляючи сліди. І після цього скандали стали постійними супутниками їхнього шлюбу. І ось Андрій знову пішов. Сидячи на дивані в порожній квартирі, Ольга раптом зрозуміла, що годі. Цього разу вона не кататиметься на емоційних гойдалках. Досить думати серцем, час підключати голову, сказала вона сама собі. Ольга прийшла до спальні, дістала з шухляди документи, паспорт, свідоцтво про одруження, все, що могло знадобитися. Наступного дня Ольга подала на розлучення. Андрій навіть обурюватись не став, з'їхав упродовж тижня, забрав свої речі, коли її не було вдома, навіть ключі залишив на столі, не вручивши особисто. Розлучення оформили швидко, без суперечок і поділу майна, просто підписали потрібні папери та розійшлися. Ольга намагалася жити далі. Ходила на роботу, зустрічалася із подругами, навіть записалася на йогу, але всередині залишалося відчуття незавершеності, якоїсь гіркоти. Минуло три місяці після офіційного розлучення. Ольга увечері ліниво гортала соцмережі, лежачи на дивані. Зайшла у профіль однієї з тих дівчат, Христини, просто з цікавості, і завмерла. На головній фотографії Христина простягла руку до камери, на безіменному пальці красувалася обручка. Поруч із нею, обіймаючи за талію, стояв Андрій. Задоволені обличчя, широка посмішка. Отже, вони були разом увесь цей час. Можливо, ще до розлучення відновили зв'язок. Усі його запевнення, що між ними давно нічого немає, що ті стосунки лише епізод із минулого, виявилися черговою брехнею. Ольга плакала, не кричала, їй було боляче. Колись коханий чоловік обманював її, розтоптав її почуття і зрадив. Минув ще тиждень. Пізно ввечері телефон завібрував. Ольга подивилась на екран. Андрій. Вона вагалася секунду, потім прийняла виклик. «Оль», його голос був невиразним, хрипким. «Ти не спиш?» «Не сплю», – відповіла вона. «Я ось думав тут». Він замовк, потім продовжив. «Христина мене зовсім не розуміє. Мені так погано. Я весь час згадую, як нам добре було разом». Ольга стиснула телефон сильніше. «І що ти хочеш, Андрію? Давай зустрінемося». Його голос став майже слізним. «Просто поговоримо. Мені справді треба з тобою побачитися». Вона знала, що поговорити лише привід. Вона чудово розуміла, до чого це веде, і все одно погодилася. «Добре, завтра о сьомій». Вони зустрілися у маленькому затишному кафе, де часто бували раніше. Андрій виглядав пом'ятим, під очима залягли тіні. Намагався зобразити ностальгію, розповідав, як сумував, як йому тяжко.
Ольга підтримувала гру, кивала, посміхалася, згадувала їхні спільні моменти. Потім запропонувала прогулятися набережною. Вони довго бродили вздовж річки. Ольга періодично гальмувала колишнього чоловіка, щоб зробити знімок. На черговій зупинці Андрій здивовано спитав: «Навіщо стільки фотографій?» Ольга знизала плечима, сонячно посміхнулася. «Хочу зберегти спогади». Вечір закінчився у її квартирі. Андрій лишився на ніч. Вранці він пішов рано, пробурмотів щось невиразне про справи. Ольга провела його, зачинила за ним двері, притулилася спиною до одвірка. На обличчі застигла холодна посмішка. Вона взяла телефон та написала Андрію кілька повідомлень. «Як же я скучила! Вчора все було чудово. Непогано повторити, хоча твоя наречена навряд чи оцінить». Потім Ольга зробила скріншот листування, додала до них спільні фотографії зі вчорашнього вечора, знайшла профіль Христини та відправила їй все одним файлом. Відповідь прийшла майже миттєво. «Це що? Хто ти така? Як ти посміла влізти в наші стосунки?» Повідомлення сипалися одне за одним. Христина обурювалася, звинувачила Ольгу в тому, що вона розлучниця, що вона не має гордості, що вона зазіхнула на чужого чоловіка. Ольга читала та посміхалася. Жінка, яка сама не гидувала зв'язком з одруженим, тепер обурювалася через те, що хтось зазіхнув на її нареченого. Іронія била через край. Андрій теж писав гнівні, плутані повідомлення, звинувачення в підлості, в тому, що вона все підлаштувала, що вона зруйнувала його щастя. Ольга не відповіла ні йому, ні Христині. Просто заблокувала обох. У телефоні, у всіх соцмережах, у месенджерах. Стерла із життя одним рухом пальця. Помста відбулася. У Ольги не було радості, але було дивне полегшення. Роки токсичної прихильності, нескінченні цикли розлучень та повернень, брехня та біль – все це залишилося позаду. Андрій більше не був частиною її життя, ні примарою, ні спогадом, ні раною. Ольга зрозуміла, що нарешті ладна відпустити минуле, готова розпочати життя наново, вже без ілюзій щодо людини, якій так і не спромоглася довіряти, без прихильності до того, чого не існує. Вона відчинила навстіж усі вікна у квартирі. Свіже повітря увірвалося до кімнати. Протяг поніс з собою останні рештки старого життя. Назавжди.